На каналі давненько не було розпаковок, гадаю, настав час це виправити. Сьогодні у мене для вас цілих дві коробки Owlcrate, одна за липень, інша за серпень, і, на жаль, ці коробки, ну, скажімо так, не ідеальні, але якщо одна з них ще така нічогенька, то інша – це повний провал. І, в принципі, от я навіть візуально вам можу підказати, яка з них провальна. Бачите, вони різного розміру. Хоча, здавалося б, це одна й та сама підписка за одні й ті самі гроші, але так, одна з цих коробочок помітно менша, і також при тому ще й значно легша. Тобто, да, в принципі, почнімо з неї, зараз все побачите. Отже, я в руках тримаю серпневу коробку Owlcrate, і, напевно, це перша коробка, яка мене от прямо повністю розчарувала. Ну, як повністю? Відсотків на 90, тому що дещо хороше там, звісно ж, було, але здебільшого я так і не зрозуміла, на що витратила. Ну, скільки мені воно коштує? Десь $50, плюс доставка нової пошти, яка плюс-мінус 500 гривень. Коротше, багато. Але все по порядку. Давайте відкривати. Отже, зустрічає нас коробка отак от, зверху cheat sheet, все здавалося б, як завжди. Cheat sheet – це оця от брошурка, де пояснюється абсолютно все, що тут є в коробці. Ми його відкладаємо. Далі у нас йде сама начинка і, як завжди, оцей от... Щоб це не було, коротше, те, чого у мене вдома вже дуже багато. Так от, ми його прибираємо, і що я бачу? Що коробка наполовину пуста. Тобто, окрім того, що вона, в принципі, менша, ніж зазвичай, вона все одно примудряється бути наполовину пустою. І мене вже це збентежило, коли я її тільки но відкрила. Далі одразу кидається в очі єдиний предмет, який хоч якесь місце займає в цій коробці, це оця от штучка. І вона, як тут написано, має бути по Акотару, по двору шипів і троянд Сари Джей Маас. Що ж там всередині? Всередині баночка. Якщо ви думаєте, що це якась спеціальна баночка, ні, це просто баночка, в якій всередині чомусь якісь пакети складені. Так і не зрозуміло, для чого вони. Але так, це отака от баночка, єдиний натяк, що це по Сарі Джей Маас, отут в цій от картинці, вся решта у нас просто нейтральні пейзажі. Вони типу відображають двори, денний, нічний, літній, весінній і все таке подібне, але будьмо відверті, це просто пейзажі. Ну, типу, якщо я десь поставлю цю баночку, ніхто візуально по ній не здогадається, що це мерч по творам Сари Джей Маас. Тобто, от, розумієте, відкриваю я малюсіньку, легкусіньку, напівпорожню коробку, і перше, що бачу, це баночку. <laughs> Просто пусту баночку. У мене таких вдома доволі багато, вони не так вже й дорого коштують. І не скажу, що мені конче треба була ще одна, але, напевно, якби вона хоча б була розмальована якось так, що ну там реально читається, що це по Сарі Джей Маас, то я була б не проти. Ну, типу, приємно мати баночку, в якій би я тримала, скажімо, пензлі, де намальовані мої улюблені персонажі, чи якісь інші такі, знаєте, фірмові якісь риси творів Сари Джей Маас. Але ні, просто отакі от пейзажі і один Манюсінький натяк на її твори на кришечці. Ідемо далі. Власне, от бачите, я прибираю оцю от коробочку, і от все, що лишається від начинки. Ну, типу, це <laughs> реально абсолютно пуста коробка, окрім того, що там трішечки на дні лежить. Тим не менш, бачу отакусінький маленький предметик. Спочатку я не зрозуміла, що це, але потім почитала cheat sheet, і це виявилися сухі парфуми. Вони виглядають отак от. Отак от вони мазюнькаються. Дуже економно. Треба визнати, що пахнуть вони дуже приємно. Пахнуть вони, знаєте, такою зимовою солодкою свічкою. От я такі от пахучки в свічках свого часу знаходила. Мені навіть здається, що у мене є така свічка десь. Це приємний запах. Не скажу, що він якось мене там супер підкорив, але просто і не хочу бути надто критичною. Парфуми непогані. Дивний вибір, я б сказала, подарунку, але справедливості заради треба визнати, що вони примудрилися знайти, по-перше, унісекс аромат, тобто воно підійде і чоловікам, які отримують ці коробки, і жінкам, тому що ж не тільки жінки підписуються під Owlcrate, хоча чоловіків таких я не знаю, але вони точно є. І так, воно компактне, його надовго вистачить, воно приємне, це непоганий предмет, напевно, один з найкращих у цій коробці. Але, так, він малюсенький. Далі в коробці у нас Treasured Tome, цей колекційний пін у вигляді книжечки. Напевно, єдина причина, через що, в принципі, можна замовляти цю коробку, якщо ти хочеш зібрати всю колекцію пінів, бо вони тільки в коробках продаються. І він отакий от. Такий от він всередині, і він по книжці «Енциклопедія Фейрі» Емілі Уайлд. У мене ця книжка є, я вам її, здається, показувала в попередніх книжкових покупках. Я її ще не читала, але збираюся читати, і мені приємно мати пін по цій книжці, але <laughs> навіть пін тут менший, ніж зазвичай. Я не знаю, що з цією коробкою не так, чому тут все мініатюрне. Але так, пін малюсінький, хоч і дуже симпатичний. А далі йде, напевно, одна з найбільш соромітницьких знахідок, які тільки я робила, відкриваючи коробки Owlcrate. Це отака от штучка. З бумаги отакий от конвертик, розкриваєш його, а всередині оце. Всередині дешева канцелярія з AliExpress, яка там коштує 20 центів. Це такі от, типу, ну не закладинки, а штучки, які ти клеїш на текст, якщо ти не хочеш його псувати саме, ну псувати, якщо ти не хочеш анотувати фломастером, скажімо так, підкреслюючи, то можна от замість цього виділити текст такими штуками. А за бажанням можна, в принципі, користуватися ними як і закладинками. Напевно, я так і буду робити. І, типу, окей, це непогана річ, це книжкова річ, це тематична річ, але це дуже-дуже дішманська річ, вона не має бути в коробці за $50. Ну, сама по собі вартість коробки 35, приблизно 35 дефіс 40, плюс всілякі доставки, податки і так далі. В результаті виходить десь під 50, не рахуючи доставку нової пошти, знову ж таки. А знаходиш ти там оце в малюсінькій напівпустій коробці. Пробачте, що я це повторюю стільки разів, просто я такого розчарування від Owlcrate ще не відчувала. Да. Отже, знайшла я там таку штуку, не знаю, що вам про неї сказати, от вона просто є. Просто є і все. І мені з цим жити. Далі наступна річ – це от така от коробочка, всередині якої колекційні дверцята. Ну як дверцята? Дощечка, на якій кривувато намальовані дверцята типу з Нарнії. Я не фанат цієї колекції Owlcrate, у них, типу, впродовж року буде декілька таких дверцят. У мене вже є дверцята з Ширу, тобто з Володаря Перснів, тепер є з Хронік Нарнії. Напевно, буде впродовж року ще одні чи дві таких дверцят по іншим якимось відомим фентезі. Я не знаю, мені ідея сама робити дверцята дуже подобається, але той факт, що це просто дощечка, що у неї нема ніяких, я не знаю, інтерактивних моментів, нічого нема випуклого, що можна було б потрогати, що це, по суті, реально дощечка з зображенням дверцят. І я не фанат. От просто ні. Ну, комусь, можливо, воно сподобається, комусь воно дуже підійде під книжкові полиці, але навіть так, ну, типу, от у мене вже є дверцята, от їх трішечки видно, бачите, оце от кругленьке, це дверцята з Ширу. От я їх там поставила. <laughs> Ну, тепер що на кожну шафу буду, напевно, ставити такі дверцята хоч десь, щоб вони себе виправдовували. Sorry за те, що я така негативна і критична, але просто на тлі того, що я тільки що знаходила, масіпусіньких оцих парфумів, дішманських оцих от закладинок. Просто дощечка з дверцятами намальованими. Ідемо далі. А власне далі тільки книжка. Книжка цього разу отака от, і треба визнати, що це мало не єдина красива і, в принципі, вдала річ в цій коробці. Вона дуже зимова, щоправда, і я трішечки здивована, що така от відверто зимова книжка. Тут навіть, мені здається, про якийсь зимовий фейлі двір буде мова йти, чи зимового короля якогось, щось таке подібне. Так от я здивована знайти її в серпневому боксі Owlcrate. Ну, типу, це дуже зимова книжка, все в ній от просто про це каже. Під супер обкладинкою вона виглядає отак от. І коли я хвалю книжку і кажу, що вона чи не єдина сильна сторона цієї коробки, то я кажу це, не зважаючи на оцю обкладинку. Тому що, чесно кажучи, що це таке? <laughs> Типу, по-перше, воно криво зроблено, бачите? Оцей от малюночок, він мав би бути трішечки відцентрований от в цю сторону, тому що за рахунок корінця виглядає так, ніби воно не по центру. По-друге, ну, чесно, якийсь дивний вибір ілюстрації. Може, я вже упереджена, <laughs> може, я вже просто погано налаштована, але, ну, я не зрозумію, чому оце обкладинка. Типу, супер обкладинка тут рятує. От вона красива, вона елегантна, тут все по центру, все кльово. Але оце просто оця от парочка, дивно намальована, не знаю, я не зацінила. Корінець у нас отакий. Позаду красиво, от, хай би оце було обкладинкою, не знаю. У нас тут кольорові отакі от прямо під тон моїй кофтинці сьогодні зрізи, вони мені дуже сподобалися. Отакі от форзаци. Я люблю, коли є якийсь арт на форзацах, все красиво, і мені дуже сподобався оцей арт, до речі, через нього дуже захотілося одразу читати цю книжку. Лайк За оце лайк. А у суперобкладинки, до речі, є ще отака от ілюстрація. Такі суперобкладинки називаються reversible, типу ти можеш їх використовувати з двох сторін, але я не погоджуюся, що це reversible, тому що я не уявляю, як оце зненацька може бути використано як обкладинка. Типу, це просто окрема ілюстрація всередині обкладинки. І вона мені виглядає, ну, типу, наче й непогано, але з іншого боку, це ніби, знаєте, просто скріншот з якоїсь комп'ютерної гри чи щось таке. І, власне, на тому і все. Отака от перша коробка, яку я сьогодні вам покажу. Я була дуже розчарована, коли її побачила. Ми з Лесою її відкрили майже водночас і просто слів не могли знайти, наскільки нам все це не сподобалося, наскільки невиправданими були витрати на цю коробку. Є підозри, що там Owlcrate зараз дуже сильно вкладається фінансово в інші проекти, у них там і адвент-календар виходить, і всілякі лімітовані ексклюзивні серії, там і по книжкам Лі Бардуго, і все таке. Але чому через це має страждати їхня основна головна підписка? Це, звісно ж, лише наша гіпотеза, може причина не в тому. Може вони гадають, що вони зробили офігезну коробку. Але да, я була дуже розчарована. І саме через це, власне, я вирішила придбати липневу коробку. Тобто так, ви все правильно почули, все правильно зрозуміли, тільки-но я вам показала серпневу, а зараз буду показувати попередню, липневу. Чому так? Тому що у мене була грандіозна ідея липневу або повністю пропустити, або придбати трішки пізніше зі знижками. Тому що в моменті там можна придбати коробки тільки по повній ціні, але у тебе при тому накопичуються всілякі знижки. Використати ти їх можеш вже в магазині Owlcrate, а в магазині продаються попередні коробки. І от я так собі і подумала, що я почекаю, подивлюся, що там в тій липневій. Якщо мені сподобається, то я, використовуючи знижки, куплю її вже не за 50, а за $30. Так я, в принципі, і зробила в результаті. І я небагато чого очікувала від цієї коробки, тому що я вже, в принципі, знала, що буде там всередині. Мені це не дуже сподобалося також, але я просто подумала, що може на контрасті з серпневою вона все ж таки вийде кращою. І дяка Богу, я не помилилася. Я сьогодні отримала цю коробку, одразу в неї зазирнула, і знаєте, це був просто ковток свіжого повітря порівняно з тим, що я вам тільки що показала. При тому, що треба зазначити, сама по собі, знову ж таки, ця коробка не ідеальна. Це не найсильніша коробка Owlcrate, яку я отримувала свого часу. Були значно кращі, значно цікавіші. Але порівняно з тим, що вони в серпні випустили, з цією все гаразд. Отже, відкриваємо цю вже нормального розміру коробку, і вона починається приблизно так, як і попередня, з cheat sheet. Його ми, як і завжди, відкладаємо. Далі у нас іде оця от пакувальна штука, прибираємо. І тут вже трішечки більше предметів в коробці, що мене дуже тішить, хоча все ще є вільне місце, щось можна було би докласти. Почнімо, напевно, одразу з Treasured Tome, він у нас зверху лежить. Отакий от він цього разу. Бачите, тут обкладинка така нагадує дзеркало, і мені це неймовірно подобається. Всередині він виглядає отак. А зроблений він по книжці Spun in Silver Наомі Новік. Я, чесно кажучи, цю книжку не читала і не знаю, про що вона, але дуже красивий пін по ній вийшов. І, до речі, коли я казала на попередній пін, що він мені здався замалим, то от що я мала на увазі.
Реально, попередня коробка – це якийсь міні-Owlcrate, але за повну ціну. Далі я знайшла отаку от штучку, я спочатку не зрозуміла, що це, але просто інтуїтивно до мене дійшло, що треба її якось розпакувати, що я й зробила. І отак от у мене вийшов отакий от пакет, дефіс сумка багаторазова. Знову річ, яка пасує мені до сьогоднішнього наряду, і мені подобається те, що вона функціональна, те, що вона компактна, і те, що я зможу її використовувати під час покупок. Тому що носити з собою мішки в супермаркет – це я вже навчилася давно, а от брати з собою менші мішечки або такі от пакети, які розгортаються, от над цим мені ще треба попрацювати. І я просто в один зі своїх мішків, основних зі своїх шоперів, я складу оцей от пакет, складу його і зможу в ньому зважувати помідори, наприклад. Або ж буду просто складати в нього все те, що не поміщається в основний шопер. Коротше, мені подобається, і ще мені здається, що це дуже класна штука для взагалі-то шопінгу по книжковим магазинам. Типу, береш з собою таку от маленьку кишеньку, якщо щось купиш, класно, тобі є куди це скласти. Якщо нічого не купиш, то ну це просто маленька кишенька, вона не займе багато місця в сумці. Так що, да, це мені сподобалося, тому що це практичне. Далі я знайшла отаку от коробочку, а всередині у неї отакий от Suncatcher. Suncatcher – це такий собі антипод Dreamcatcher, тобто у нас є ловець снів, якого ти маєш повісити над ліжком, і він буде ловити всі твої погані сни. А Suncatcher, в свою чергу, ловить сонячні промені завдяки камінчику і розповсюджує їх по приміщенню. Я такий собі хотіла, і я дуже радію, що він у мене тепер є. Мені тільки залишилося вигадати, як його і де причепити в хаті, так, щоб він мені відблискував. Це реально дуже красива така романтична річ. Зазвичай санкетчери ще мають по декілька камінчиків, там один великий, декілька малих. Тут у нас є тільки один, але він мені подобається. В принципі, мені подобається дизайн цієї штуки. Красива річ, не практична, але приємна. Наступним я в коробці знаходжу оце. Така от коробунька, всередині якої три фломастери для анотування книжок. Тобто, прикиньте, в одній коробці вони нам залишають фломастери, щоб ми могли анотувати книжки, а буквально в наступній вони залишають отакі от папірці, щоб ми не користувалися цими фломастерами, а просто клеїли прямо на сторінки оце. Дивно. Тим не менш, це також, по суті, AliExpress. Леся мені казала, що у неї є такі самі фломастери, і вони коштують недорого. Тут у нас лише три штучки, але, по-перше, у них красиві відтінки. Вони мені дуже сподобалися. По-друге, це знову ж таки практична штука, якої вистачить надовго. Я от маю схожі брашпени, не прямо такі, але частково схожі. І я думаю, що буду роками просто ними користуватися, аж поки не висохнуть. І користуюся я ними багато. І для того, щоб писати, і для того, щоб малювати, і для того, щоб анотувати. Коротше, це корисна і це нормальна практична канцелярія. І вона хоча б не коштує 20 центів. А ще у них симпатичний дизайн з цитатами з трьох різних фентезі-книжок. І так, вони знову під тон моєму наряду і сьогоднішній кольоровій гамі. Не знаю, це співпадіння. Наступним предметом я знайшла отакий от блокнот, точніше навіть щоденник, тому що якщо зазирнути всередину, то він Ну, прямо реально створений для особистого щоденника. Була б ідеальна така штука, якби я досі вела такі щоденники. У мене, до речі, була така звичка, при тому багато років, але час від часу вона в мене вмирає, а з'являється знову тільки коли дуже важкі часи в житті настають. Тож, якщо я зараз не веду активно такий щоденник, значить не все так же і погано в моєму житті наразі. Це мене тішить. Тим не менш, річ отака от красивезна, вона по незримому життю Аді Лярю, тобто от весь цей дизайн, ці написи, вони натхненні саме цією книжкою Вікторії Шваб. І я сильно підозрюю, що мені доведеться продати цей блокнот, тому що, знову ж таки, наразі я щоденники не веду, а просто блокнотів у мене дуже багато і так, і я не всім з них даю раду, треба це якось виправляти і не треба накопичувати нові блокноти. Відповідно, якщо хтось з вас зацікавився, то напишіть мені в Інстаграм, домовимося, тому що я хочу передати його в гарні руки. Попередній блокнот, який я також вже знаходила в коробці Owlcrate, він був по книжці The Starless Sea. Я його також все ж таки продала, зрештою, тому що зрозуміла, що він просто лежить у мене на полицях. Хотілося б, щоб його хтось застосовував і з любов'ю до того ж. Тому з цим я просто одразу дивлюся правді у вічі і кажу, що так, йому потрібна нова хазяйка, тому що у мене він буде просто лежати, на жаль. Але це, безумовно, дуже красива і дуже якісна річ. Ну і останній предмет в цій коробці – це, звісно ж, книжка. Книжка в липневому Owlcrate отака от, і мені дуже подобається її дизайн. Подивіться, яка вона красива, які кольори, яка тиснява, просто краса. Мені дуже подобається такий стиль і мені подобаються ці кольори. Отакі у нас зрізи. Я не знаю, чому сьогодні все в тон до сьогоднішньої гами відео. Це реально співпадіння. Я це не планувала, але мені подобається, що воно так. Під суперобкладинкою книжка виглядає не менш класно. І бачите, тут, на відміну від попередньої, все рівно. Отут вони врахували оцей от корінець, і та, це просто хороша робота. Отакий от у нас корінець. Отак от вона виглядає позаду. Щодо форзаців, то оце передні, оце задні. Трішки нагадують мені форзаци Divine Rivals, може тут навіть один і той же самий ілюстратор попрацював, тому що стиль прямо, прямо схожий. А під суперобкладинкою у нас отаке от. Тобто, що попередня книжка, що оця, це явно якесь романтичне фентезі, і явно воно з якимись пригодами. Я, чесно, нічого більше про сюжети ще не знаю, ще не читала. Скажу тільки, що обидві книжки мені сподобалися більш-менш. Тобто до попередньої все ж таки є питання, тому що обкладинка дивнувата. Бачите, навіть якщо їх порівняти, вони як день і ніч, як то кажуть. Але обидві видаються дуже цікавими. Напевно, навіть оцю мені цікавіше прочитати, але не прямо зараз. Не знаю, яку з них візьму першою, але обидві буду обов'язково читати. І, власне, це на сьогодні все. Отаке от у мене коротеньке і не дуже позитивне відео вийшло. Лише дві коробки, але вони, як бачите, насичені, і у мене на них було доволі багато коментарів. Відео вийшло на диво монотонне саме в контексті кольорів. Я, знову ж таки, цього не планувала, але це кумедне співпадіння.
І так чи інакше, я дякую вам за те, що ви додивилися його до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк. Якщо ви розділяєте мою нелюбов до першої коробки, то, будь ласка, напишіть мені слова підтримки в коментарях. А якщо вона вам сподобалася, то також напишіть, чому саме і що вам сподобалося там. І, коротше, може, мені треба якось інакше на неї подивитися, навіть не знаю, може, я в принципі була до неї упереджена. Але так, я розчарована. Перше, розчарована в Owlcrate. Але принаймні добре, що я додумалася взяти оту попередню коробку ще й по знижці. Бачите, оцей от міні Owlcrate придбала за повну ціну і отримала незрозуміло що, а повноцінний Owlcrate придбала зі знижкою і більш-менш задоволена ним. Дивно вийшло, але вже як є. Так чи інакше, я дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписалися. Поставте обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати всі майбутні відео. А якщо ви хочете посприяти розвитку цього каналу фінансово, то всі потрібні посилання я залишу в описі під відео, як завжди. До зустрічі!